Допоможіть, допоможіть, допоможіть. Як багато зомбі. Навіщо я пішов туди? Навіщо? Навіщо? Так. Ще швидкість буде. Енергетик працює. Так, зброя, зброя, зброя. Так, ні, тут нічого немає. Навіщо я пішов? О, зброя! Так, гнила плоть та американський солдат. Так, мені відправили. Так, надіну броньку швидко, щоб мене ніхто не вкусив. Так, та патрони. Чорт, їх дуже мало. Так, міну, гранати, дві бутилочки води. Так, ось емоч. Так, все, зомбі підходять. Получайте, зомбаки! Помріть! А, перезарядка. Чорт, помріть! Получайте, получайте. Як їх тут багато. Що? Це що? Получай, маленький зомбак. Це якийсь утопленик. О, ай, що? А, получай. Ударив мене. Получай з пістолету. Получайте. А, що? Друзі, ви вже тут? Так, американський солдат. Допоможи мені, солдат. Що, ти вбігаєш? Тьфу. Добре, блін. Ти будеш допомагати мені їх вбивати? Чи будеш просто стояти? Зомбі малыш. Що, навіщо сюди сів? Получай, зомбак поганий. Получай. Получай. Ну. О, він нарешті допомагає мені. Получайте, зомбаки. Все, всіх бив. Ну, треба стояти. От, получай. О, так, ще. Ну, поки тут. О, друзі, ви вже тут? Коротше, щось, що зараз виходить. Фух, ще раз я вам. Так. А, ні, це не моя кровать. Так, треба трошки віддишатися, сісти сюди, зніму. Певно. Хоча ні, треба далі. Треба далі захищатися. Коротше, що сталося? А, ще зомбаки, получайте, не дають поговорити з моїми підписниками. Коротше, всім я вже і забув по. Я змінив скін, так, я змінив скін. Ох, так, що було дуже важко. Зараз. Фух. Коротше, я вже прийшов до цього табору, ну, можна сказати, армейського, та виложив всі речі, які я знайшов в прошлому відео. Так, тут зомбак. Ти тут бачиш якогось зомбака, тут, мені здається, нічого. Так, по мені не попади.
Ай, попав. Блін. А, дякую. О, кріпер в листі застряг. Получай. Коротше, я пішов на розвідку. І хто ж знав, що я заблукаю в лісі і знайду невеличке поселення людей, якого десь якому неділі дві без зброї. Так, його повністю з'їли зомбаки, а там зомбаків було штук 30. Ну, ви все це бачили. Так, я взяв. У мене тут був ще армейць. Так, о, треба трошки почати, треба на крова сісти трошки, так, треба води. А. А. А, о, ну, о, так, все. Я попив. Так, Рекс за мною. Так. Бобик. Так, де Бобик? Рекс за мною. Хоча ні, сиді. Ти. Так, треба от сюди. Так, треба ось тут почекаю я. Треба. Так, о, ти хочеш мого напарника вбити? Получай, зомбак. Получай. Так, павуки, зомбі. Так, крипер. Давай скелетик. Так, прострілю ті кусти. Чорт, залишилось тільки два магазини на автомат. Так, треба кріперів. Чорт, промазав. Так. Цілу обойму практично нікуди не пус. Так, треба патрони берегти. Пойду зараз пістолета. На пістолеті в мене патронів ще досталь. Перезарядка. Так, ну, вже зомбаків не так багато, але ще є. Походу, деякі зомбаки почули ще вистріли. Або як я пішов. А! Чорт, зомбак! Напугав мене. О, так. Чого я не йшов на ночну вилазку? Казали, що десь в лісі може бути якась заначка. Не знайшов я заначки, а от зомбаків та проблеми на голову свої я знайшов. Нічого там немає. А потім. Ні, стоп. Не дуже. Чорт, це був піддільний склад. Це, походу, якісь люди, які ненавидять. Получити гранаткою. Хо! Як розлетілись зомбаки. Так, треба з автомата трошки постріляти. Остання обойма. Остання обойма. Получити, зомбак. Так, о, опана, якийсь крутий зомбак. В шапці, значить. А, обережно там. По мені не попади. Так, скелет. Ай, чорт, попав. Получай. А, чорт. Дякую.
Дякую, дякую. Так, чорт. Все. Автоматні патрони закінчилися. Треба біжати. Треба впливти, треба бігти. Так, мій напарник поки що відстрілює. В нього патронів. Що кажеш?
У мене мало патронів. <clears throat> У мене дуже мало патронів. Допоможи мені. <clears throat> Я не зможу довго відстрілюватися. Допоможи.
Добре, добре, я допоможу тобі. Я допоможу тобі. Так, треба посидіти. Ще одну пляшечку вип'ю. Хоча ні. Трошки хлебнув.
Я останню пляшку випив. Ще є вода.
Ні, вода закінчилась.
Чорт, чорт. Дуже мало води у нас.
Її у нас практично немає. Ай, що стріляєшся? Пробач, заклинуло. Так, все, залишилось не так багато часу до дню.
Це добре.
Так, це дуже добре. Залишилось буквально пару годин. А, так, пістолет. І ось так от кріперів щас. Хоча з гранаткою. Ось так от один. Получайте! Ох, прямо в скелета. Як його кості розірвались. Получайте, зомбаки. Так, ти ще там. Получай по ногам, щоб не зміг ходити. Павук. Получай. По очам попав. А, так, все. Більше нікого немає. Так, друг. Так. Напарнику, нікого немає. Ні. Що? А, що? Тут зомбі з тризубцем. А, чорт, а, чорт, получай. А, так боляче. Він дуже багато урону зніс. А, боляче. По кому ти там стріляєш? А. Ох, як боляче. Так. Здається, все. Ось сюди весь хлам хоча ні, ні, ні. Так, тут моя була зброя. А, так ось сюди весь хлам скину. Всю здобич, яку я отримав. Так, може, треба трошки постріляти, я думаю. Чи що ж зробити? Так. Так, постріляю трошки. Треба прокачати свої вміння Ні. Так, напарнику. Що? Так, а що? Ай! Ніхто цього не бачив. Так. <clears throat> Так, ні. Ну що ж, друзі, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!